Астрологічний гороскоп для стрільців на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. З першого по десяте жовтня покращення ваших комунікативних здібностей. Це вдалий час для укладення угод, переговорів, однак уникати непорозумінь або агресії на роботі. Слід уникати конфліктів і стримувати емоції. Ви будете проявляти творчий підхід, тож якщо відчуєте перешкоди, шукайте нетрадиційне рішення. Стабільність у стосунках – це вдалий час для серйозних розмов або кроків вперед, але це може призвести до несподіваних поворотів, які можуть стати як позитивними, так і складними. Ви відчуєте потребу в незалежності та просторах у стосунках. Через підвищений емоційний фон може бути схильність до стресу та неуважність, що збільшує ризик дрібних травм. Будьте обережні в роботі з технікою та транспортом. З одинадцятого по дев'ятнадцяте жовтня жовтня підвищений рівень енергії, але також агресія та нетерпіння. Є ризик конфліктів у бізнесі або прийняття поспішних рішень. Варто бути особливо уважними до деталей. Можливості для розвитку та успіху, але важливо діяти розважливо. Романтика та мрійливі настрої. Ви будете сповнені натхнення та готові робити несподівані жести для партнера, але можливі розриви або серйозні зміни у стосунках. Підвищений рівень активності та агресії, тому будьте уважним під час фізичних навантажень або спортивних занять. З двадцятого по тридцять перше жовтня в цей період можливі проблеми з владою та маніпуляціями. Ви можете стикнутися з конфліктами на роботі або тиском від керівництва. Допоможе серйозний аналіз та рішення складних завдань. Тому спробуйте використовувати цей час для стратегічних рішень. А романтичний чудовий період стосунків. Цей період ідеально підходить для духовного емоційного зв'язку з партнером. Проте це може призвести до конфліктів через ревнощі або боротьбу за владу у відносинах. Ризик травм зменшується в другій половині місяця, але будьте обережні в роботі з важкою технікою або в екстремальних ситуаціях. Уникайте конфліктів та агресивної поведінки, щоб зберегти фізичне та психічне здоров'я. Рунічний гороскоп для стрільців на жовтень. З першого по десяте жовтня, жовтня руною періоду є Тейваз, що символізує мужність, рішучість та змагання. Вам доведеться боротися за свої цілі, проявляючи силу волі. З одинадцятого по дев'ятнадцяте жовтня руною цього періоду є Гебо, що вказує на баланс і партнерство. Це час для об'єднання з іншими людьми та співпраці. З двадцятого по тридцять перше жовтня руною фінальної декади є Соуло, яка символізує силу, успіх і просвітлення. Ви отримаєте результати від своїх зусиль і побачите нові можливості. Гороскоп здоров'я.
Для стрільців з першого по десяте жовтня стрес і психоемоційне навантаження можуть негативно вплинути на ваше здоров'я. Рекомендується займатися релаксацією, щоб уникнути перевтоми та зниження імунітету. З одинадцятого по дев'ятнадцяте жовтня підвищена активність може викликати фізичне виснаження. Приділіть більше уваги відпочинку та здоровому сну. З двадцятого по тридцять перше жовтня здоров'я стабілізується, але є ризик переохолодження або проблем з кістково-м'язовою системою через травми навантаження. Гороскоп снів для стрільців на жовтень. З першого по десяте жовтня сни можуть бути напруженими та пов'язаними з проблемами влади, контролю або змагань. Це відображення ваших внутрішніх конфліктів. З одинадцятого по дев'ятнадцяте сни в цей період можуть стати більш символічними та духовними. Ви отримаєте підсказки щодо відносин або особистого розвитку. З двадцятого по тридцять перше сни будуть яскравими та інтуїтивними. Можливо, ви побачите пророчі образи, які допоможуть вам зрозуміти, що потрібно змінити в своєму житті.